Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурною модною безрукавкою. Я в минулому відео показувала, як набрати оці рукави спинки, і казала, що треба зв'язати два рапорта. Ну, власне, так, як ми в'язали перед, тобто у нас від початку пройми до початку зрізу плеча два рапорти повних, тобто двадцять вісім рядків і двадцять вісім рядків, це п'ятдесят шість рядків. Ми маємо пров'язати <clears throat> від цього набору. Так, і, власне, я вже це виконала, тому дійшла до етапу початку закривання, формування зрізу плеча. І перш ніж почати формувати ці плечі, мені потрібно визначитись з горловиною спинки. Так, горловину переду ми розраховували, і зрізи плеча ми теж розраховували. Зрізи плеча спинки і переду, безумовно, будуть однакові. Тому о, цей розрахунок у нас вже є. Плече у нас закривається дев'ять разів по п'ять петель і п'ять разів по чотири петлі. Власне, ми це беремо і таким чином ми їх і будемо закривати. Получається, після двох повних рапортів від початку пройми ми почнемо формувати одразу два плеча, тому що горловина спинки, вона не така глибока, як горловина переду. Тому, а горловина, ну, якщо ви пам'ятаєте, <laughs> ви точно пам'ятаєте, звісно, якщо ви це в'яжете, то е, спереду у нас горловина і зріз плеча починали формуватися в одному ряду. І тому ми в'язали окремо кожне плече і окремо кожен бік горловини. Тут у нас трошки інша ситуація на спинці, тому що горловина буде не така глибока. Ось таким чином. Значить, ширина горловини знов-таки дорівнює горловини спинки, вона дорівнює ширині горловини переду.
Вона у нас двадцять вісім сантиметрів виміряна. У мене, у вас вона може бути, безумовно, іншої ширини. У мене вона двадцять вісім сантиметрів, переведено в петлі, це п'ятдесят чотири петлі. І половина, оскільки горловина кожен бік буде закриватися окремо, тобто тут без варіантів, <laughs> то половина горловини двадцять сім петель. Так, ось я тут переписала плече, як ми будемо закривати. Тобто ми будемо одразу формувати спочатку два плеча, і вони, звісно, з кожного боку будуть закриватися по цій схемі. А, і нам треба розрахувати, в якому ж ряду ми почнемо закривати горловину. І кожні, і плече, і горловину будемо вже кожен бік горловини будемо в'язати окремо. Для цього нам потрібно визначити ось цей розмір. Я його, в принципі, поміряла по своїй футболці, але от якщо вам нема по чому поміряти, то класично береться десь третина глибини горловини, якщо у вас горловина переду не занадто глибока, а така, ну, як футболка, як джемпер, ну, для джемпера, коротше, якщо брати, то горловина спинки буде десь третина горловини переду. Ну, оскільки у мене розрахункова десь дев'ять сантиметрів горловина, дев'ять, одинадцять, ну, то вже таке. Ем, то горловина спинки у мене буде глибина, оця глибина буде три сантиметри. Для того, щоб розрахувати, скільки це рядів, ми згадуємо, ми в'язали візер, оцей взір, е, зразок, господи, забуваю слова вже. Ми в'язали зразок ось цей, і тут, виходить, двадцять вісім рядків в ажурі. Ми їх виміряли і отримали, ну, дев'ять-одинадцять сантиметрів, ну, в середньому давайте візьмемо десять, для того, щоб, ну, бо ажур же грає, да, так ви його потягнули, у вас дев'ять, отак потягнули, <laughs> буде одинадцять. Ну, тому візьмемо середнє там десять або дев'ять, можете взяти для розрахунку, що вам зручно. Тобто двадцять вісім рядків дорівнює дев'ять або десять сантиметрів. І за допомогою звичайної пропорції ми розрахуємо двадцять дев'ять, двадцять вісім рядків у нас дев'ять сантиметрів, х рядків, які нам, нам потрібно визначити оцю кількість рядків, в яких ми будемо формувати горловину, кожен бік окремо.
Це буде три сантиметри. І потім по правилам хреста двадцять вісім ми множимо на три, ось вони, і ділимо на дев'ять. Тобто ось так множимо на оце, що стоїть напроти ікса по, по діагоналі, ділимо. Отримуємо дев'ять і три, но оскільки у нас рядки е, лицьові і ізнанкові, нам потрібна е, парна кількість. дев'ять непарне число, нам по правилам округлення треба було би округлити до дев'яти, але оскільки дев'ять число непарне, то ми будемо округлювати до десяти, для того, щоб ми отримали правильну кількість лицьових і ізнанкових рядків, в яких буде сформована горловина спинки. Отримали. У нас це буде десять рядків. Тобто ми почнемо формувати горловину після вісімнадцяти рядків від початку формування плечей. З цим ми визначились. Тепер нам потрібно розписати, як саме ми будемо в кожному рядку закривати, ну, от один бік горловини, потім інший бік горловини, продовжуючи формувати плече, звісно. Для цього, що ми робимо? Ми, у нас оці двадцять сім петель, які ми окремо з кожного боку горловини маємо в п'яти рядках закрити. Ізнанкових лицьових у нас десять рядків, але ефективно кожен бік горловини петлі можна закривати тільки з одного боку. Або тільки в лицьових рядках, або тільки в ізнанкових рядках. Тому двадцять сім петель цих наших, двадцять сім, ми ділимо на п'ять. Воно, звичайно, не ділиться порівну, тому у нас виходить п'ять і два в залишку. І оцей залишок ми додамо в перший ряд закриття, там, де ми будемо закривати максимальну кількість петель. І тому розписуємо таким чином. Значить, в перший ряд ми закриваємо п'ять плюс два. Це, виходить, сім петель.
В другому рядку ми закриваємо п'ять петель, в третьому рядку ми закриваємо п'ять петель, в четвертому рядку ми закриваємо п'ять петель, і в п'ятому рядку ми теж закриваємо п'ять петель. Все. Ось таким чином у нас буде формуватися горловина спинки. Ви не любите ці відео з розрахунками, ну, але якщо ваші параметри від моїх відрізняються, <laughs> то вам це необхідно. Відео з розрахунком, посилання на відео з розрахунком, де ми розраховували горловину переда і зріз плеча, якщо ви його не бачили, вам, мабуть, потрібно його подивитися. І я залишу на нього посилання в описі під цим відео. Головне, щоб я про це не забула, бо маю таку схильність. Ось. Я сподіваюся, було зрозуміло. Знов-таки всі етапи ми пройдемо з вами разом. Ми будемо спочатку формувати зрізи плечей, дотримуючись візерунка ажуру, і потім перейдемо до формування горловини, вив'язування кожного боку горловини вже окремо, тому що спочатку ми закриємо ось ці центральні петлі, відповідно, далі в'язання буде продовжуватися окремо для кожного боку. Я сподіваюся, це було зрозуміло. Якщо є якісь питання або зауваження, пишіть мені це все в коментарях. Дуже дякую вам за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Дуже дякую за ваші відгуки. Мені дуже приємно і це надихає. Всім всього найкращого. До побачення!